Білий сніг густий летів, ліс засипати хотів, та дерева не боялись і з-під снігу посміхались. Доброго ранку, діти! А кажіть мені, будь ласка, в яку пору року ми можемо це побачити? Так, взимку. Чуєте? Хтось співає. Що це за пташка така? Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається, так, діти, синичка. Вона прилетіла до нас, щоб розповісти, взимку в лісі дуже важко знайти їжу. Допоможемо синичці. Повісимо годівничку, насипемо насіння та погодуємо пташок. Годівничку для пташок пропоную, малята, намалювати. Для цього нам потрібен аркуш паперу, пензлики, тонкий та широкий, різнокольорові фарби та склянка з водою. Спочатку ми намалюємо дерево, на якому висітиме годівничка. Коричневою фарбою намалюю стовбур, а від нього намалюю довгу гілочку, на якій висітиме годівничка. Годівничка буде мати форму прямокутника, а дах над нею форму трикутника. За допомогою ниточці ми повісимо годівничку. Ось ми вже насипаємо насіння у годівничку, і перша синичка прилітає до неї. Жовтою фарбою ми малюємо тіло синички. Це половинка круга. Зверху чорною фарбою малюємо спинку, хвостик, голову з чорною шапочкою, око і дзьоб. Знизу під тілом малюю лапки. Потім беру синю фарбу і малюю крило.
В зимнім лісі є у нас їдальня годівничка. До неї прилітає малесенька синичка і весело щебече нам. Доброго ранку! Смачного, люба пташко, для тебе цей сніданок. Стрибає люба пташка, зове своїх сестричок. Дивись, на годівничці багато вже синичок. Діти, ви маєте можливість намалювати ще синичок, які прилетіли до годівничці. Чекаю на вашу творчість, малята. До нової зустрічі!